Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець з прямим стрімом, традиційним ранковим «Українські сокиряни». Українські сокиряни вже опановують цілодобове, майже цілодобову працю в ефірі, цілодобову присутність в ефірі. Традиційний стрім «Українські сокиряни» прямий не тільки ввечері, але й зранку. Про що це говорить? Про те, що YouTube канал «Український історичний, патріотичний» Егор Кравцов, на платформі якого працює «Українські сокиряни», працює, працює і буде працювати з Божою милістю і вашою допомогою. Називаю цифру, яка вас повинна вразити. 28 листопада буде рівно 7 років, як я заснував український історичний патріотичний YouTube канал Егор Кравцов. За 7 років його подивилися 28 мільйонів чоловік. Уявіть, уявіть масштаб моєї титанічної праці. Одна людина засновує канал. Коли я його заснував, моя покійна матуся, Швець Ніна Дмитрівна, сказала: подумай, синок, а ти потягнеш цю працю один? Я сказав, я не буду один, зі мною Бог, Бог мені поможе. 7 років роботи з допомогою Бога, вашою допомогою і допомогою небагатьох небайдужих людей. 28 мільйонів переглядів. Це зробила одна людина, яка віддала сили, здоров'я, яка ризикувала, яка поставила на карту все. Тому я дуже прошу, рідні дорогі, перше, підписуйтесь. Підписки, слава Богу, йдуть дуже добре. Підписка. Друге, коментарі довше 6 слів. Третє, вподобайки. Четверте, якщо захочете, діліться відео з каналу прямим стрімом «Українські сокиряни» з друзями. Ну і п'яте, традиційно, є питання, яке потрібно нам трошки підтягнути. На цей телефон приходять ваші пожертви, ваша фінансова допомога, ваші донати. На превеликий жаль, прямий стрім «Українські сокиряни» ранковий з фінансової сторони точки зору збитковий. Донати не приходять. Даремно. Я встаю ранком, швиденько аналізую все, швиденько думаю, швиденько працюю і видаю готову вам аналітику, інформацію за ніч. Тому я дуже прошу, допомагайте. Крім вас це зробити нікому. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, низький уклін тим, хто допомагає. Прохання допомагайте. Важко працювати, коли допомоги немає. Дякую.
Хто у нас? Пані Марися Борсук, пані Ганна Саксон, пані Наталія Лещенко і пан... Ой, 3811. Дякую, дякую, рідні дорогі, що ви приєдналися. Особливо радий пані Ганні Саксон, давненько її не було в чаті. Ну що ж, зібралась у нас компанія непогана. Починаємо. Повна капітуляція України відміняється. Стрім буде короткий, я дуже хочу заспокоїти українців, тому що внутрішні вороги України піднімають хайп, піднімають гвалт всередині України, що готується повна капітуляція України, що Зеленський хоче здати Україну і українців Росії. Рідні дорогі друзі, для того, щоб Україну поставити на коліна, потрібно розділити нас всередині. Для цього запускається просто хайп, повна капітуляція, Зеленський став на коліна перед Росією. І роблять це наші блогери, продажні за ФСБшні гроші, роблять наші політики, які хочуть дорватися до влади. Є в нас стара така людина, пан Омельченко. Ну, стара людина, бав онуків. Хочеш, вийди на Ютуб, щось скажи. Ну для чого, пане Омельченко, розганяєте таку страшну фразу? Україна капітуляція, Зеленський на коліна. Для чого? Ну ви ж старенький, заплатив вам Петро Порошенко за це, чи ще хтось заплатив. Ну для чого це все? З повною відповідальністю зараз заявляю, я цілу ніч аналізував все, що викладається на теренах усіх соціальних платформ, в тому числі закордонних, працював ранком. Тому я можу з повною відповідальністю сказати, капітуляція України відміняється, її не буде. Financial Times написали, що 28 пунктів плану американо-російського скоротили до 19 пунктів. Отакий витік інсайдерської інформації з Женеви. Виклала Financial Times, авторитетне видання. 19 пунктів. Самі болючі теми в цих пунктах: суверенітет України, територіальні поступки, скорочення Збройних сил України просто винесли за цей план. Про це будуть говорити особисто Трамп і Зеленський. На цій неділі наступний намічається зустріч Зеленського-Трампа. Зеленський летить до Трампа в Вашингтон. Хоча деякі радники Зеленського відговарюють його, боячись, що може повторитись конфліктна ситуація. Пам'ятаєте першу зустріч Трампа-Зеленського? Але Зеленський заявив: я лечу.
Чорношляпий Стефанчук, голова Верховної Ради, патріотично сказав, що території віддавати не будемо, ЗСУ не будемо скорочувати і суверенітетом торгувати не будемо. Ніхто і не збирається. Питання скорочення ЗСУ навіть не обговорюється. Навіть не обговорюється. Мінімальне скорочення до 800 тисяч. А у нас мільйон на папері, а фактично кількість Збройних сил України, це дані з відкритих джерел, я таємницю не виношу на загал, 800 тисяч. Тому я вас дуже прошу. Заява Марка Рубіо, офіційна американська особа, держсекретар США після Женеви. Усі інтереси України враховані в новій редакції договору. Консультації продовжуються. Що вам сказали? Що наші інтереси враховано. Це саме сказав Єрмак, це саме сказав Зеленський. Тому я дуже прошу, ніякої капітуляції України не буде. Це розганяє Європа. Ну, Європа, тому що Трамп просто відкинув європейський план. Європа хотіла вставити 5 своїх копійок. Скажу чесно, Європа зацікавлена в тому, щоб війна продовжувалась. Але європейці не розуміють одного. Нам нема чим воювати і нема ким воювати. Нам нема чим воювати. Європа грошей не дає. Подивіться, 3 місяці від Європи гроші не йдуть. Німеччина дала 100 мільйонів і Норвегія дала там. І все. За що нам воювати? Нема за що. Ким воювати? У нас нема ким воювати. Влада чиновників, депутатів заброньованих не жене на фронт. Прості українці не закінчуються. Скажіть, будь ласка, ким, чим і за що нам воювати? Нема. Ну тоді для чого розганяти хвилі? Для чого гнати волну для російськомовних? Я скажу дуже просто. Ви знаєте, я вже вчора повторяв в вечірньому стрімі. Є така річ гниль. Усі кричали, давайте мирні перемовини. Опозиція кричала, Зеленський не хоче миру, він вбивця. Зеленський пішов на мирні перемовини. Зеленський зараз їде до Трампа. Зеленський, якщо треба, буде робити все для миру України. Що? Знову опозиція накидується на Зеленського, він готує капітуляцію України, він стає на коліна. Вибачте, будь ласка, я говорю до всіх, хто зараз піднімає колот всередині країни. Як до Порошенка, як до інших в лапках опозиціонерів, які були при владі свій час і не зупинили війну.
Я просто звертаюсь, що ви хочете? Взагалі звертаюсь до всіх українців, що ви хочете? Ви хочете миру? Зеленський робить все зараз для миру. І не треба перекручувати на капітуляцію. Що ви робили зараз на місці Зеленського? Я не є його адвокатом. Що робили би? Розірвали мирний договір у Женеві, пішли на конфронтацію з Трампом, пішли на відкриту конфронтацію. Чим це закінчиться? Трамп же прямо сказав, це я пояснюю по пальцям, якщо Україна не піде на умови Сполучених Штатів Америки фінансової, воєнної допомоги, а саме головне, допомоги розвідданими у нас не буде. Що це означає? Що ми будемо воювати без допомоги Сполучених Штатів Америки. Ми довго провоюємо. Я просто скажу для тих, хто навіть не хотів слухати про те, що сказав Трамп. Тому що у нас всі лиш просто «Долой Зеленського, капітуляція на коленях». Що таке недання Америкою розвідданих? Ми воюємо тільки завдяки американським супутникам. Ми наносимо удари по території Росії з точністю до одиниці тільки завдяки інформації з американських супутників. Якщо у нас цієї інформації не буде, Збройні сили України осліпнуть. Ми не будемо бачити, що робиться на території противника Російської Федерації, тому що у нас своїх супутників немає. Інформації з європейських супутників немає, вона куценька, дрібна. А єдиний в Україні спутник Притули, на який скинули Притулі 500 мільйонів доларів, півмільярда, довірливі українці, в природі такого спутника немає. Все. І як ви хочете воювати? Це для тих, хто розганяє хвилю в Україні. Я дуже прошу. Ніякої капітуляції України немає і не буде. Капітуляція відміняється, капітуляція не планувалася навіть. Зеленський зробив заяву і прямо сказав: територіальні поступки, суверенітет, права, свобода українців я не вирішую як президент України. Це вирішує український народ на референдумі. Зеленський ніколи не підпише повну капітуляцію України, тому що це стаття 111 державна зрада. Тому я дуже прошу всіх, хто дивиться стрім, заспокоїтись, взяти себе в руки, об'єднуватись, терпіти і чекати. Мирні перемовини, дипломатія – це непростий процес, непростий і складний процес.
Я вірю, що все буде нормально, що на слідуючій неділі Зеленський зустрінеться з Трампом, що вони узгодять, все підпишуть, потім Путін підключиться і з Божою допомогою настане мир. Потрібно в це вірити, інакше, якщо ми зараз будемо розганяти зраду всередині України, робити коло, то ми це все робимо на кому? На догоду кому? На догоду російському агресору, який зацікавлений, щоб всередині України не було єдності. Все, рідні дорогі, я пояснив, як міг. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на прямий стрім «Українські сокиряни», на YouTube канал Егор Кравцов, на платформі якого працює стрім «Українські сокиряни». Ставте вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання. Все-таки допомагайте. Рідні дорогі, допомагайте, тому що важко працювати, коли тобі ніхто не допомагає, крім Господа Бога. 51 68 74 51 97 22 28 93. І скажу дуже просто. Буде мир в Україні. Буде мир в Україні, завтра ми прокинемося і війни не буде. І ми будемо самими щасливими людьми на світі. Попереду відбудова України, попереду кропітка праця, попереду зміни в Україні, тому що як ми не будемо міняти нічого в Україні, от тоді точно України не стане. І головне говорити правду. Головне говорити правду, що я і стараюся робити для вас. Гарного, спокійного дня. Дякую за стрім і дякую друзям в чаті. До нової зустрічі.